Не хочете, щоб ваш Н Р К не їбався під час бойової місії? Слід перевіряти і проводити ревізію кожен раз перед і після неї. Ми створили для вас чек-ліст, що треба перевірити перед виїздом на місію. Перше. Перевірити цілісність ходової системи. Це входить натяжка гусениць, затяжка болтів, змащення пружин та підшипників. Друге. А К Б. Слід постійно тримати на увазі, що А К Б має бути зарядженим, і перевіряти, який вольтаж видає батарея. Третє. Starlink. Перед кожною місією варто перевірити якість зображення на камері та якість керування. Четверте. Який пілот без пульта? Перед кожною місією перевіряти заряд А К Б. П'яте. Перевірити систему керування Н Р К через E L R S та ретранслятор. За потреби перехоплення з терміналу Starlink на E L R S ми використовуємо ретранслятор. Шостий пункт. Місія вночі. Не забудь перевірити, що інфрачервона підсвітка працює належним чином. Сьомий пункт. Не забудьте перевірити заряд пристрою, на який буде виводитися відео.